Неймовірно талановитий українець. Йому було лише тридцять шість. Юнак із цього фото народився в Житомирі двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сьомого року. Загинув у тисяча дев'ятсот сорок четвертому під час жорстокого допиту в концтаборі Заксенгаузен. тридцять шість років життя. Мало? Звісно. Але він хоча б прожив ці роки наповну. Ось лише кілька фактів. У три роки вже читав і писав. У п'ять написав п'єсу на три дії та сам створив до неї ілюстрації. З дитинства грав на скрипці і фортепіано, малював як зрілий художник. У двадцять два роки захистив докторську дисертацію в Карловому університеті в Празі, дослідивши неолітичну кераміку Галичини. Створив першу типологію форм і орнаментів, яка досі є базовою для української археології. Викладав у Українському вільному університеті, працював у Чеському національному музеї, публікувався у наукових журналах Європи, розробив періодизацію трипільської культури, що актуальна донині. Читав лекції в Гарварді, отримував запрошення до наукових установ Риму. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого один з ідеологів і керівників Організації українських націоналістів ОУН, очолював культурно-освітню референтуру, революційний трибунал, а згодом провід українських націоналістів на рідних землях. Був заступником, а потім головою ПУН. І поетом, глибоким, болісним, українським до кістки. Він ніколи не побачив свого сина. Хлопчик народився того самого року, коли його батька вбило гестапо. Це Олег Ольжич. Поглянь йому в очі і спробуй сказати, що тридцять шість років – це замало, аби змінити хід історії.